Привіт, банда! І слава Україні! Так, похолодало, похолодало. От, е, хтось вже е, знімає відоси про опалювальний сезон. Е, я вам скажу чесно, я ще вдома не топив. Не топив, тому що на другому поверсі в мене е, поки що тримається двадцять три двадцять чотири. От, е, на першому поверсі двадцять один двадцять два. Там в залежності від того, яка кімната. Якось так. От. Але потроху, потроху, потроху зменшується температура, звичайно. От. Але поки що не топлю. Так, е, значить, працюємо з нашим станочком, як ви бачите, от, все готово. Все готово, готово до того, щоб поставити двигуни та пофарбувати, звичайно. От. Нагадую, це в нас станочок на Волинь поїде. От. Він буде в нас на чотири блоки стінових та два напівблоки дванадцятисантиметрових. Багато задають запитань, чому блоки дванадцятисантиметрові. Є в мене блоки і дев'ятисантиметрові, і десяти, і дванадцяти. Робив я всі. Як по мені, по мені краще, звичайно, дев'ятки. Я маю на увазі на півблоки. На півблоки. Тобто краще, звичайно, дев'ятки, як по мені. Чому? Дивіться, викладаємо стіну дев'ятисантиметрову, от, легесенько проштукатурили чи прошпаклювали, і буде вам десять сантиметрів. От.
Тобто дуже гарно підходить під коробки. От. Тобто пройом десять сантиметрів якраз те, що потрібно. Е, якщо нам дев'ятки не потрібні, ми пару, пару цих дев'яток беремо і вкладаємо замість одного стінового блоку. дванадцятисантиметровий блок в нас так положити не вийде. Ви розумієте, так, що дванадцять плюс дванадцять це вже двадцять чотири, а якраз зазорчик там між ними та й буде більше. А дев'ятисантиметровий дев'ять плюс дев'ять вісімнадцять та плюс зазор, от вам і буде якось так. Добре, друзі, що ми будемо робити зараз з вами? Сьогодні в нас неділя, і нам сьогодні потрібно встановити моторчики і пофарбувати. Тобто, бачите, моторчиків ще немає. От, і пофарбувати наш станок. Я зараз це все діло зроблю і вам покажу вже готовий результат. От, тому як завтра нам потрібно цей станок, на двоє знову пішов дощ. Завтра нам потрібно перевірити цей станок, зробити проводку, перевірити і відправити. Отже, поїхали, попрацюємо трошки, а ви подивитесь на готовий результат. Так, друзі, поки я там працюю, покажу вам іще е, на наступний станочок. У нас, дивіться, деякі детальки вже готові. У нас буде станок, е, значить, на п'ять блочків на дві порожнини. Тобто, звичайнісінький блок на дві порожнини. От, значить, це в нас готові для прижимки деталі. От, і, і зараз показую корпус матриці. Е, так, я казав, так, що станок Дмитру на Львівщину. Ось такі вони порожнинки. Прорізь, прорізь. Будь ласка, матриця. Все суперово. Матриця на п'ять блоків. Купив ще одну бобінку зварювального дроту. От, Дніпро М. От, нормально, нормально. От, хтось писав мені, що Патонівська краще, але що зараз її там немає в наявності. Можливо, десь і краще, але я цього, скажімо так, особливо не відчуваю. От. Завтра зарядимо сюди і будемо зварювати докупи нашу Матрицю от, на Львівщину Дмитру. Так, ну, коротше то кажучи, я вже попрацював. Поїхали. Дивимося на готовий станок на Волинь. Та-дам! Отже, друзі, дивіться, красунчик. Красунчик. Він вже, ну, майже висох, вже фарба не береться. Трошки примочило дощем, але примочило зверху фарби. От, коли він вже підсох. Бо буквально тільки-тільки пішов дощ, і я його закотив. Коротше, пацики на моциках з повним баком бензику. Все ніштяк. Моторчики. Все супер. До речі, замінив я камеру. Все супер. Так, так, так. Так, так, так. Отже, завтра проводка, завтра буде перевірка. До речі, друзі, які гарні новини. В новинах я маю на увазі. <laughs> Слава Збройним силам. Слава Україні і слава нашим героям. Коротше, на сьогодні все. Завтра зустрінемось. Всім пока-пока. Завтра понеділок, завтра перевірятимемо.